Друзі, всім привіт! Ми у Рівному. Нас очікує західне дербі між львівським «Рухом» та рівненським «Вересом». У цьому відео ви побачите увесь бекстейдж поєдинку. Вже за лічені хвилини команди прибудуть на стадіон «Авангард», тож ходімо їх зустрічати.
Та я бачу, що йде рух, і думаю, ну треба показати, що є підтримка. Я дуже розчарувався, що того сезону в останньому турі не вийшло попасти в Єврокубки, але надіюсь, цього сезону все вийде.
Що хочете побачити сьогодні на полі від двох команд?
Надіюсь, буде сильна гра, багато голів і надіюсь, Олексій Сич заб'є гол. <laughs>
Що очікуєте побачити сьогодні на полі від двох команд?
Звісно, гарну гру. Про УПЛ цьогорічний, ну, чесно кажучи, не сильному захваті, а про рух подобається команда. Молода команда дуже добре показує себе. Навіть вчорашня Ю дев'ятнадцять показала <laughs> досить сильно себе. три нуль ми програли. Але ми надіємося, що наші перемоги в Ю дев'ятнадцять попереду.
За футболом слідкую з сімдесят п'ятого року прошлого сторіччя. Всі, можна сказати, равноцінні команди зараз в чемпіонаті. Рух львівський дуже молода, перспективна команда. У них створена своя академія. І це, звісно, дає розвиток для е, футболу в Львівщині. Надіємося, і у нас буде так само процвітати.
Очікую е, серйозної боротьби західноукраїнської. Що в руху подобається, це мій кумир, це ваш Ілля Квасниця, дуже подобається. Технічний.
Отож, вітайте наші гості. Команда «Рух» і Верес Рівне!
Вперше у цьому сезоні після відновлення від ушкодження на поле виходить захисник Богдан Слюбик. Початок гри видався невдалим для жовто-чорних. Уже на шостій хвилині Яго пішов у відбір біля штрафного майданчика проти Дениса Підгурського, після чого м'яч потрапив до Дахновського, який відкрив рахунок у матчі.
На перший план вийшло Те, що багато було індивідуальних помилок, і перший гол пішов від моєї помилки індивідуальної, і я хочу вибачитись в першу чергу перед командою, перед е, тренерським штабом за цю помилку, тому що воно внесло такі негативні корективи в наш матч.
Незабаром Дахновський знову опинився в небезпечній позиції і міг подвоїти перевагу рівненської команди, але цього разу Дмитро Ледвій відзначився блискучим сейвом. Однак на двадцять другій хвилині Верес вдало проводить контратаку, яку завершує точним ударом Луан, подвоївши рахунок на користь господарів.
Ці перші два голи для нас були як в боксі нокдаун. Е, Швидко отримали два удари і потім намагалися повернути гру. І ну, хочу сказати хлопцям дякую, що вони намагались повернутись, але трішки не вистачило.
У відповідь на голи суперника рухівці створювали небезпечні моменти. Олег Федор технічно пробивав, проте м'яч пролетів поруч із дальньою дев'яткою. Згодом Олексій Сич прорвався правим флангом, змістився в центр і завдав удару по воротах, проте голкіпер зміг парирувати його постріл. Ти вихованець Академії руху. Як ти тут опинився?
Нас після матчу суботнього відпустили на вихідні, я недалеко звідси живу, приїхав з татом на матч.
Підтримати команду.
Так.
Що можеш сказати про перший тайм?
Ну, доволі емоційний перший тайм, багато моментів цікавих. Надіюсь, що Рух зрівняє рахунок та здобуде перемогу в цьому матчі.
Приїхали вболівати в загальному всю команду, але вболіваю за Олега Федора. Очікуємо тільки позитивного результату, перемоги. Надіємося на найкраще.
Стараємося їздити на кожну гру, підтримувати команду. Навіть такі важкі моменти. Перший тайм не вдався нашій команді. Ми не тільки сина підтримуємо, ми підтримуємо всіх наших молодих хлопців Руха. Хочемо, щоб вони прогресували, добивались позитивного результату, щоб вони були задоволені тією справою, якою вони займались, займаються, ну і приносили радість не тільки собі, але й вболівальникам. Хотілося б кращого результату і кращої гри, але, але будемо тримати кулачки і думати, що в другому таймі буде набагато краще.
Другий тайм пройшов під контролем львів'ян. Після одного зі стандартів Ілля Квасниця пробив з лінії штрафного майданчика, проте голкіпер відбив м'яч кулаками.
Команда суперника вже почала грати більше на результат і більше почала закриватись, грати на контратаках. Після того, як ти пропускаєш два такі удари, то тяжко повернутися. Але хлопці молодці, намагались, і це дуже похвально, я вважаю.
Євгеній Пастух також створив небезпечний момент, пробиваючи головою, але м'яч пролетів повз дальній кут. Поєдинок завершився поразкою жовто-чорних із рахунком нуль два.
Ми зіграли дуже погану ігру, це, ти рахує, найгірша гра за наших останніх два роки, тому нам треба забути швидше її і рухатись далі.
У нас буде пауза на збірних, буде трохи часу відновитися, підготуватися. На твою думку, цей час може піти на користь команді?
Думаю, так, нам треба перезагрузитися, індивідуально кожному думати свої дії, в першу чергу на полі, тому що в нашій команді пішов якийсь збій, і нам треба переосмислити цей період часу, який був зараз, і далі рухатись своїм шляхом.
На жаль, поступаємось рівненському Вересу. Друзі, підписуйтесь на ютуб канал Ruh TV. Також не забувайте про інші соціальні мережі клубу, аби завжди бути в курсі найбільш актуальних новин із жовто-чорної родини. Вболівайте за рух, пам'ятайте, що саме в такі моменти, моменти поразок та невдач, ваша підтримка є надзвичайно важливою для команди.